Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Мумі-троль і капелюх чарівника. У квітучій долині, оточеній горами, стоїть маленький будиночок завбільшки із сірниковий коробок. Ось у ньому і живе мумі-троль разом із мумі-мамою та мумі-татом. Хіба ви не знаєте мумі-троля? Такий кумедний, гладенький і дуже симпатичний. Є у нього ще вірні друзі. Нюхмумрик, який дуже любить грати на губній гармошці, та задирака Чмих. Вони завжди разом грають та подорожують. А ще у домі мумітроля гостюють дядечко Ондатр та вчений Гемуль. Дядечко Ондатр дуже любить відпочивати у гамаку, а серйозний Гемуль завжди зайнятий своїми колекціями. Так-так, ми мало не забули про нових друзів мумітроля. Це брат і сестра Хропусі. У Хропсі довга гривка. Від страху вона стає зеленою, а від щастя стає зовсім рожевою. Як оце зараз, коли вона розглядає подарунок мумітроля. Золотий браслет. Одного весняного дня на світанку Нюхмумрик та мумітроль вирішили зробити велике відкриття. Вони погукали Чмиха і всі разом покрокували на північ до самотніх гір. Над морем сходило сонце. Внизу в долині крутився димок. Це мумі-мама вже варила каву до сніданку. Але друзі нічого цього не бачили, тому що на верхівці гори лежав великий чорний капелюх.
Цур, це мій, заволав Чмих. Я перший його знайшов. Капелюх накрив Чмиха майже до п'ят. Та він тобі завеликий, зауважив Мумітроль. Хмурику, хочеш поміряти? Але Нюхмумрик надто любив свій старий зелений капелюх. Тоді віднесемо його татові, запропонував Мумітроль. Ось так капелюх чарівника потрапив до мумітролів. Коли мандрівники піднялися на веранду, усі вже пили каву. Дивіться, що ми знайшли, крикнув Мумітроль. Мумітато підняв очі від газети. Це якраз для тебе, тато. Ну ж бо, приміряй. Мумітато вийшов до вітальні та приміряв капелюх перед дзеркалом. Ну як, пасує мені? Запитався він. Здається, пасує, невпевнено сказала мумімама. Тільки без капелюха ти солідніше виглядаєш. Ти маєш рацію. Не капелюх прикрашає людину, а навпаки. Ми використаємо його замість кошика для паперу, сказав Мумітато. І мумімама поставила капелюх у куток між дверима та комодом. А тепер нумо грати у схованки. Ти шукаєш, Чмихе. Чмих вже хотів, бува, образитись, але передумав. Затиснув лапами очі та почав голосно рахувати. Усі швидко заховалися хто куди. Усі, крім Мумітроля. Він відчайдушно шукав очима навколо. І тут побачив у кутку капелюх чарівника. Краще й не знайти схованки. Мумітроль чим дужче нап'ялив капелюх. Він доходив йому до середини живота. Але він присів, підібгав хвоста і став зовсім невидимий. Нюхмумрика виказала його губна гармошка. Вона чомусь раптом жалібно пискнула. Виходь! Крикнув Чмих, відчиняючи дверцята шафи.
Хропся сховалася під диван. Найважче було знайти мумітроля. Усі заходилися його шукати, а він причаївся під капелюхом і тихесенько гігікав. Але потім мумітроль злякався, що їм набридне його шукати, і сам виліз із-під капелюха. Тут я! Усі прибігли до кімнати і з подивом витріщились на нього. Ти хто такий? Бідолашний мумітроль. Під капелюхом чарівника він перетворився на дуже дивну істоту. Його кругленький животик зовсім схуд. Маленькі вушка стали справжніми лопухами, а симпатичний гладенький хвостик їжачився, наче щітка. Вгадайте, де я був? Спочатку ти повинен назвати себе, насторожено сказала Хропся. Я Хропся. І вона зробила кніксен. А ти хто? Я король Каліфорнії, пожартував мумітроль. Гемуль, відрекомендувався вчений Гемуль. А я Чмих, сказав Чмих. А це Нюхмурик. Фу, які ви нудні, грати не вмієте, сказав мумітроль. Ходімо краще гуляти. Він спустився з ганку, і всі пішли за ним, недовірливо перезираючись. Біля будинку Гемуль сів на лавочку і став перераховувати пиляки на сонячнику. Віднедавна він почав колекціонувати рідкісні рослини. Король Каліфорнії житиме тепер з нами? Запитав Гемуль. Це вирішуватиме лише мумітроль, прошепотіла йому на вухо Хропся. Лише мумітроль, підхопив задоволений мумітроль. А хіба ти його не знаєш? Запитав Нюхмумрик. Ха-ха, колись зустрічався.
Заливався мумітроль. Це такий негідник. У пристойну компанію його краще не пускати. Не смій лаяти мумітроля, скипіла Хропся і навіть почервоніла. Він найкращий троль у світі, і ми його дуже любимо. Мумітроль підскочив від захвату. А я гадаю, що це справжній розбійник. Хропся розревілася. Гнати тебе треба звідси, такого короля, крикнув Чмих. Ану ж бо, биймо його, хлопці. І всі кинулися на бідолаху. Ось тобі, ось, за мумітроля. Мумітроль був дуже ошелешений, що навіть не міг захищатися. А коли отямився, то опинився на землі, а на ньому ціла купа, і всі розмахують ногами, лапами та хвостами. З дому вийшла мумі-мама. Що з вами, діти? Даємо прочухана королю Каліфорнії, скрикнулася Хропся. Ану, припиніть негайно, що це ви тут влаштували? Крикнула мумі-мама. Мамо, вони перші почали. Троє на одного. Це ж несправедливо. Звичайно, хлопчику, погодилась мумі-мама. До речі, а ти хто такий? Досить мене розігрувати, розсердився мумітроль. Я мумітроль, самі ж знаєте. Ніякий ти не мумітроль, сказала Хропся. У мумітроля такі гарні маленькі вушка, а у тебе якісь лопухи. Мумітроль схопився за голову і... О, жах! Намацав здоровенні волохаті вуха. І ще у мумітроля акуратний хвостик, а не щітка для чищення лап, сказав Хропусь. На жаль, це було саме так. Мумітроль зовсім засмутився. Ти самозванець, сказав Гемуль. Невже мені ніхто не вірить? Вигукнув мумітроль. Мамо, але ж ти повинна впізнати свого мумітроля. Мумі-мама довго дивилася в його перелякані очі. Нарешті вона сказала: Так, це ж мумітроль.
І одразу ж у всіх на очах мумітроль почав перетворюватись. Хвіст та вуха його почали зменшуватись, а ніс та живіт швидко рости. І ось вже перед ними знову був справжній улюблений мумітроль. Ура! Ура! Закричали всі. Ходи до мене, я обійму тебе, сказала мумімама. Адже свого маленького мумісина я завжди впізнаю, щоб не трапилось. Здається, я починаю розуміти, в чому справа, задумливо зауважив Гемуль. Треба бути обережнішим з чорним капелюхом. Він ж чарівний. Капелюх чарівника знову поставили в куток між дверима та комодом і вирішили більше його не чіпати. Кінець. Мумітроль і джунглі. Був кінець червня, і в долині, де стояв будиночок мумітроля, панувала страшенна спека. Стомилися від духоти дерева, обміліла річка. Навіть птахи і ті замовкли. Друзі мумітроля стали дратівливими та всі пересварилися. І тоді мумімама придумала: а чи не пожити вам кілька днів у печері біля моря? І ночувати там? Запитав мумітроль. Звичайно, відповіла мумімама. Ура! Ура! Зрадів мумітроль. І всі негайно вирушили до моря, прихопивши з собою пудинг з родзинками, гарбузяне пюре та оладки. У печері було прохолодно і дуже затишно. Посеред піщаної підлоги поставили газову лампу, і всі розсілися навколо. Нюхмумрик грав на губній гармошці присмеркові пісеньки. Під вечір подув вітерець. Над морем сідало червоне сонце, і по стінах печери повзли здоровенні тіні.
Хочете, я розповім вам страшну історію? Запропонував Нюхмумрик. Велику? Запитав Гемуль. Так, приблизно як звідси і до входу, відповів Нюхмумрик і запалив газову лампу. Усі підсунулися ближче. На краю світу, почав Нюхмумрик, стоїть височенна гора, чорна, як сажа, та гладенька, як шовк. На верхівці гори над прірвою стоїть будинок чарівника без вікон та дверей. Чарівник залишає будинок лише вночі. Верхи на чорній пантері він роз'їжджає по світу та збирає у свій плащ рубіни. А вранці він прилітає зі своєю здобиччю додому. Рубіни купами навалені у нього на підлозі та вроблені в стіни, а над будинком без даху пропливають хмари і відсвічують червоним. Як там гарно, напевно, замріяно промовила Хропся. Який щасливий цей чарівник. Зовсім ні, сказав Нюхмумрик. Нещодавно він загубив свого чарівного капелюха і відтоді не може навтішитись. Скрізь його шукає. А який він, цей капелюх? Затинаючись, запитав Чмих. Чорний, блискучий циліндр, сказав Нюхмумрик. Ой, зойкнув Мумітроль. Отже, чорний капелюх, який Чмих знайшов цієї весни, це і є капелюх чарівника? Ну так. Від страху Чмих поліз ховатися Гемулові під спідницю. Зробіть світло пояскравіше, попросила Хропся. Хіба ви нічого не чуєте? Там, зовні. Усі подивилися на вхід. Чи не пантера ця крадеться до них із чарівником на спині? На мою думку, нам слід порадитися з мамою, сказав Мумітроль. Ходімо скоріше додому.
І всі, похапавши хто кошика з їжею, хто лампу, хто ковдру, кинулися геть із темної печери. А зовні шарудів теплий літній дощик. Після денної спеки прохолодна вода вмила траву, квіти та дерева. Мумі-мама дуже зраділа дощу. Вона ходила по дому дуже задоволена. Тепер усе піде у зріст, говорила вона. Ах, як добре, що дощик пішов. Добре, що я відправила дітей до печери. Нарешті можна поприбирати. Вона згребла у купу все сміття та кинула його у кошик. Але це був не кошик для сміття. Це був чорний циліндр. Так, тепер усе піде в зріст, знову подумала мумі-мама та пішла до спальні відпочивати. Більше за все на світі вона любила поспати, коли дощ барабанив по даху. Ах, що ж вона наробила? Поки вона спала, все сміття, палички, квіточки та шнурки пішли в ріст, адже вони потрапили у капелюх чарівника. Рослини розповзлися по всьому дому. Їхні пагони і вусики підіймалися по стінах, видиралися по портьєрах, з чарівною швидкістю розквітали квіти, зріли плоди. Гнучкі стеблини винограду оплетали ганок і наче ґратами закрили вікна. На даху розпустилися фінікові пальми, а всередині, тут і там, чулося хлоп-хлоп. Це падали на підлогу дозрілі фрукти. Але мумі-мама думала, що це шумить дощ, і, перевернувшись на другий бік, все спала і спала. У сусідній кімнаті сидів мумітато і писав мемуари. Так називаються спогади у дорослих. Раптом на його рукопис впала сливка та розплилася величезною ліловою плямою. Мумітато встав було з-за столу.
але аж закляк на місці. Стіни і стеля його кабінету були заплетені ліанами, а двері заросли густими чагарниками. "Випустіть мене!" – кричав він. Мумімама прокинулася та протерла очі. Уся її кімната була прикрашена білими квіточками. "Яка краса!" – зраділа вона. "Напевно, це мумітроль вирішив потішити мене." Але, почувши лемет мумітата, вона скочила та спробувала відкрити двері. На жаль, її усі намагання були марними. Тоді вона нарешті все зрозуміла. Ох, знову цей капелюх. І мама опустилася в крісло, обмахуючись пальмовим листочком. А на дворі під дощем стояв мумітроль і з подивом роздивлявся високий зелений пагорб, що виріс на місці його рідного дому. Прямісінько на очах у нього розпускалися дивні квіти, перетворюючись одразу на зрілі плоди. Один за одним з лісу вийшли друзі мумітроля. "А де будинок?" – закричав ще здалеку Чмих. "Він там, всередині», – похмуро промовив мумітроль. "Але нам до нього не потрапити." Нюхмумрик почав із цікавістю оглядати пагорб. Він ухопився за міцне стебло, але воно вислизнуло у нього з рук, обвилося навколо капелюха і зняло його. "Знову чари!" – пробурчав Нюхмумрик. Тим часом Чмих оббіг навколо будинку, пірнув під кущик, що ховали веранду, і крикнув звідти: "Підвальне віконце відчинене! Мерщій сюди!" Усі кинулися до віконця. З підвалу нагору вели сходи. Вздовж них, о диво, вишукались в ряд мандаринові і грушеві дерева. З маминої кімнати лунав глухий стукіт сокири.
Мамо, що ти робиш? Крикнув мумітроль та кинувся уперед, продираючись крізь джунглі. Вирубую тата з кабінету, відповіла мама. Допоможи но. Мумітроль схопився за сокиру, і незабаром тато вийшов на волю. Що ви тут наробили без мене? Запитав мумітроль. Ах, мабуть, ми знову були необережні з капелюхом, визнала мама. Але подивись, на що я знайшла у шафі. Кущик ожини. Це був надзвичайний вечір. Усі вирішили грати в джунглі. Чмих заліз на пальму і кидався звідти бананами. Було дуже весело. Але щойно з'явилися перші промені сонця, зелені джунглі, що прикрашали будинок мумітроля, почали в'янути. Плоди зморщилися і попадали на землю. Квіти похилилися, листя засохло, дивні рослини перетворилися на сміття. Його зібрали і винесли з дому. А у дворі з нього склали величезне багаття. Яке ж яскраве було полум'я! І якби в цей час над мумідомом пролітав чарівник, він би вирішив, що палає найбільший рубін у світі. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!